Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав складною ситуацію переговори щодо встановлення миру в Україні, додавши, що під час зустрічей обговорюються, зокрема, територіальні питання. Про це заявив сам Трамп під час спілкування з журналістами, традиційно вже в Білому домі. Цитуємо. "Ми маємо дуже складну ситуацію. З одного боку, майже вирішену", зазначив президент США, натякнувши на домовленості про припинення вогню, досягнуті з делегацією українською у вівторок у Саудівській Аравії. Аравії. Трамп запевнив, що Російську Федерацію можуть очікувати руйнівні покарання, якщо вона вирішить продовжувати війну. Цитуємо далі сорок сьомого. "Є речі, які ви можете зробити, які не будуть приємними у фінансовому сенсі. Я можу робити речі у фінансовому плані. Це було б дуже погано для Росії. Я не хочу цього робити, тому що я хочу миру. Ці фінансові речі можуть бути руйнівними для Москви", сказав Трамп журналістам. Він зауважив, що наразі всі наближаються до того, що можливо щось зробити у відношенні війни в Україні. При цьому, на його думку, колись складна українська сторона змінила своє мислення. У мене був хтось, ну це мало на увазі Зеленський, хто, здавалося, не хоче миру. Тепер він погодився на мир. Тож побачимо, підкреслив Трамп. Як наприкінці виглядати може перемир'я, ми ще поговоримо, тому що там є певні такі цікаві моменти з боку Сполучених Штатів Америки. А якщо говорити про те, що відбувається зараз на фронті, є цікава інформація від співпраці, від колаборації, тому що Wall Street Journal пише наступне, що американські стартапи, мається на увазі ті, хто виробляють безпілотні літальні комплекси, витратили мільярди доларів на розробку малих безпілотних літальних апаратів, які, за словами Пентагону, потрібні для майбутніх конфліктів. Але багато хто виробляє лише дорогі безпілотники, які не дуже добре літають. До чого це я веду? До того, що от стартапи і компанії Сполучених Штатів Америки намагаються налагодити контакти з Україною, Україною, українськими компаніями, аби спільно виробляти якісні і недорогі безпілотні, безпілотні літальні комплекси. Ви всі прекрасно знаєте, як на цьому, в цьому напрямку розвиваються шаленими кроками, шаленими темпами наші підприємства. Вони, не побоюсь цього слова, провідні зараз в світі, так? І от пригадуєте, коли була операція в Сирії, коли там за одинадцять днів було повалено режим, дружній режим Путіна Башара Асада, який втік до нього в Москву. Саме там теперішня чинна влада в Сирії просила консультувати наших інженерів, наших операторів дронів, аби їх навчити, як працювати з безпілотними літальними комплексами. Окрім цього, хочу вам сказати, якщо ми вже говоримо про виробництво озброєння і все іншого, Прекрасно ви знаєте Volkswagen. Для вас це асоціація, звичайно ж, з автомобілями. Так от, Volkswagen може розпочати виробництво зброї для німецької армії. Про це повідомляє видання The Telegraph. За даними видання, компанія готова розглянути можливість створення обладнання для німецьких військових через зниження експорту автомобілів на п'ятдесят відсотків, що дозволяє використовувати вільні виробничі потужності заводів. От бачимо, Європа переходить, скажімо так, на військові рейки.